Я їх всіх проклинаю і сьогодні проклинаю. І їхніх дітей ненароджених, вони не винні, але мої теж не винні. І чоловік мій невинний, він простий, звичайний пенсіонер.
Посеред дня росіяни обстріляли Юльївку. Внаслідок ворожої атаки пані Людмила втратила чоловіка.
І голова в нього така в крові поламані, ручечки в нього поламані, пальчики всі поламані. І в живіт, оце те, що в живіт прийшлось, воно, мабуть, було смертельне.
Орки запустили чотири авіаракети по цивільних. Від удару тяжкі уламкові поранення отримала і сусідка пані Людмили Ольга. Тієї миті жінка якраз вийшла на двір.
Вона каже, я йду на смітник виносить сміття, хлопці сміються так задорно, ну тихо ж, нічого нема. І вдруг, каже, якийсь свист непонятно. І, виходить, мій чоловік стояв, а тут двоє чоловіків. І один із них мені каже, Трохимовна, він мене спас, якби не він, був би я. Получається, удар прийшов на чоловіка, а цього откинуло.
Один авіаснаряд впав біля вікон пані Людмили. Ударна хвиля зруйнувала помешкання жінки.
Літали обої, потріскалися всі сті, вікна повилітали, повилітали, все засипано. Води немає, світла немає, інтернету, звісно, немає.
Зараз на допомогу жінці прибули родичі та друзі. Вантажать вцілілі речі, кажуть, сліди ворожих літаків бачать у небі чи не щодня.
Ми спочатку вийшли на город, подивилися на городі, думали, бачили білі сліди такі, як от от самоліта, чи чого, непонятно, чи від ракет.
Самоліт бачили навіть, як літав. Так вони ж б'ють по чому попало.
Зараз Людмила Мирошник готується до поховання чоловіка. Каже, найрідніша людина тепер залишилась в пам'яті. Показує фотографії, одна з останніх.
Просто їздили погуляти, подихати, подивитися з внуком і з дочкою.
Окупанти не вперше обстрілюють село. Як завжди, росіяни воюють з цивільним населенням.
Я їх прокляла ще тоді, коли вони розбомбили мою школу, де я працювала. У двадцять третьому році вони розбили нашу школу. І я їх прокляла на весь білий світ. Це не люди. І дітей їхніх, і внуків, і правнуків. Порвала зв'язки з усіма, хто є в Росії, родичі, знайомі, друзі.